В школі є хлопчик, його тато в П П О з перших днів на Херсонщині, і їм потрібна зарядна станція. І от вони сказали, що їм потрібна, і ми одразу включилися.
Наскільки велика сума?
сорок дві тисячі десь орієнтовно, плюс-мінус, бо їм треба вона потужна від півтора кіловата, а це зразу трошки інші гроші. Та, це трошки дорожче.
У вас вже є якісь гроші, які зібрані?
На Монобанці ми відкрили банку цю, значить, у нас є дванадцять з половиною тисяч. Станом от на зараз, я буквально перевіряла там з півгодини тому. Ми порахуємо до кінця дня, скільки ми зібрали. Не знаю, але, наприклад, сказали, що учні шостого Б класу зібрали більше трьох тисяч сьогодні. Це один клас. Ну, хтось більше, хтось менше долучився. Де, наприклад, Деякі сказали батьки, що ми, наприклад, просто задонатимо. Якщо наша дитина не буде, ми не будемо пекти, наприклад, немає часу, ще там щось. То вони просто задонатили.
А якісь ви ще акції проводили в школі, так? Е, На День вчителя чи які?
Ну, дивіться, ми мали провести цю акцію на День вчителя, але була жалоба в громаді, і тому ми її не провели, перенесли на сьогодні. А попередньо на сьогодні теж мала бути у нас жалоба в громаді. І, але ми вирішили вже не переносити, а просто зробити це в, ну, якби зробити це в приміщенні, не виходити на вулицю. Ми не планували прям якихось таких заходів-заходів. У нас раніше проходили ярмарки завжди, там концерт був, кожен клас готував якийсь номер, співали, танцювали. А зараз я, ну, не є такого відчуття оцього такого святковості, да, це ж не про свято, ну насправді. Тому ми вирішили зробити це так трошки камерно, може якось часом зробимо щось не камерне, але ви ж бачите, тривога, ми почали розкладати все, тривога, ми побігли всі в укриття. Повертаємося, знов там щось це, тривога, побігли в укриття. Ну це такі реалії, ну так воно.
Наскільки активно діти долучаються? У вас тут такий двіж, всі такі стараються.
Вони дуже хотіли долучитися. Якось, по-перше, у нас давненько не було, у нас в цьому році навчальному ще не було благодійного ярмарку в межах школи. Діти, я думаю, за цим скучили, і потім діти знають, що це тато одного з своїх, ну якби у нас всі свої, да, але що це тато, ну, конкретного хлопчика. І тому якось, мені здається, вони відгукнулись. Плюс я дуже вдячна класним керівницям, вони дуже постарались, провели розмову з дітками, з батьками, якось... Перед цим ми писали ж для дітей там листи для військових, робили поробки різні до свята, там обережки. І, і на хвилю цього всього якось воно так склалось у нас. Я дуже-дуже вдячна всім, хто долучився.
Вони своїми руками печуть.
Так, ну у мене, наприклад, восьмий клас, вони вже дорослі, багато хто пік сам. Да, бо вони кажуть, ой, ми не можемо щось таке складне. Я кажу, ну хай буде не складне, ну, наприклад, це ж не обов'язково має бути там якесь неймовірне щось таке. По-перше, це і фінансово, і час, да, у людей там дітки, багато хто там на різних гуртках, спортивних секціях, але нічого, ну от вони якось так, ну, прям молодці, і батьки молодці, і діти молодці. Я вважаю, що це, ну, це таки, знаєте, як спільна робота нас всіх.
Долучаються і е, середні класи, і старші?
Та і середні, і старші, молодшу школу, а ми чого, ми поки що не долучали, але ми подивимося, скільки ми зберемо грошей. Можливо, долучимо. Молодша школа теж дуже гарно відгукується, але ви розумієте, це ж треба, якщо їм прийти сюди і буде тривога, у нас в укритті нема для всіх місця. А ми ж маємо думати про безпековий момент передусім. Тому так.
Це виходить з п'ятого класу і по одинадцятий.
По одинадцятого, да, да.
І всі залучені.
Ну, залучені, хтось більше, хтось менше, але ну багато. Молодші там взагалі їх було якось так багато, і вони такі, там п'ятий клас, їх там було прям як мурашечок. Прям вони там, ем, ну, там, і вчора я говорила з мамою одного учня п'ятого класу, вона каже, ми брауні печемо, Владік горіхи рубає, там щось, оце все. Мені здається, що якби і для внутрішня ця історія, родина, вона ж теж важлива, що ми готуємо разом, хто малий, там, да, там, хто старший готує сам, і він каже, я сама пекла, там, чи я сам готував. Ну, це, мені здається, це мега важливо, такі якісь штуки. Ну, вони відчувають цю причетність. Я теж вклався в цю історію важливу, адже це стосується всіх.
І родина зближається, і колектив школи зближається, і тил, і армія зближається.
Та, і це ще смачно. Ну, чесно. Ми щось вже їли, дівчата кажуть, що ми щось цілий день ми тільки, значить, їмо і бігаємо <laughs> в підвал. Ну, такий у нас якийсь сьогодні такий. Ну так, але чим класні діти, їхній настрій не може зіпсувати нічого. От вони налаштувалися, що вони будуть торгувати, розумієте? І тут тривоги, там я не знаю, що, а вони будуть торгувати, все. І це, мені здається, це ну, супер цінно. Ну, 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 ну такі вони, да, позитивні.
Ми сьогодні продаємо смаколики, готувалися, ну, з вчорашнього дня, все пекли, там приносили, також робили попкорн сьогодні в школі, приносили мікрохвильову піч е, і робили попкорн у школі. Так, е, придумували різні надписи, там, щоб було якісь приємності, там писали. Так що готувалися так.
Тобто все своїми руками робили.
Так, так, допомагали батьки, звісно, деякі, але в основному так. Свої ідеї у всіх були, свої там, ну, ось так от.
А що це, кекси, тортики чи що?
Так, і кекси, і тортики, і зефір, і з згущенкою багато всього, і вафлі, і попкорна дуже багато також. Е, різні напої також продаємо, багато всього.
А розкажи, як часто ви взагалі долучаєтесь до таких заходів і ну, наскільки е, те, що це допомога армії, мотивує робити краще, більше і так далі?
Так, я завжди стараюсь долучатись до такого, тому що ми маємо об'єднуватись і допомагати армії, в, як, як ми можемо, як хто може. І тому я вважаю, що треба долучатися і допомагати. І ми всі стараємось це робити.
Я продавала піцу, готувала, я е, зробила тісто, потім е, зробила формочки маленькі і е, намазала кетчупа, е, посипала е, ковбаски, е, ви- виложила помідор, посипала сиром і майонезом е, декілька. А потім зверху, коли вже приготувались, декілька зробила з зеленню зверху, прикрасила. І все.
Смачно вийшло?
Дуже.
Пробувала свої?
<laughs> Так.
Яка не, ви, не вийшла, не, не гарно спробувала.
А розкажи, будь ласка, як е, це долучатися до допомоги? От наскільки це мотивує, що це для армії зробити?
Ну, насправді, е, ну, їм дуже треба наша допомога, тому всі гроші підуть на З С У.
Сьогодні я продавала чизкейк. Е, Там складалося три начинки, а, печиво. <clears throat> Друга начинка була молочною, а третя вже желе фруктове. Ще у мене були сінабони, булочки з карі- корицею. Вони робились як тісто, розмазувалась а, кориця і в трубочку зматувалась. А,
Це ти сама робила?
так, сама. Я цим займаюсь довго.
Тобто тобі подобається взагалі випікати щось?
Так.
А важко?
Ні. Ну, я це робила багато раз, та, так що наловчилася трохи.
Угу. Тобто вам сказали, що приготуйте все, що хочете, да? І ви обрали, що, що ви вмієте.
Так, ми робили все, що вміємо, і все, що є в нашій силі.
Угу. А тобі хтось допомагав?
Ні, я так по своїх рецептах пробіглася трохи.
А рецепти в інтернеті взяла?
А, майже всі, ну, для чизкейку так, а для булочок в мене свій є.
Секретний?
Так.
Наскільки мотивує е, щось робити, коли це, ти знаєш, що ти це робиш для того, щоб зібрати гроші для військових?
А, ну, на всі сто, бо в мене батько теж військовий і хочеться якось допомогти більше своєю всіми силами, які у нас є для цього.